Рибунька. Друзі, такі емоції класні, ну просто не передати, таке повітря чисте. О, бачиш, це така більшенька трошки. Що, друзяки, Абу Гарсія в кадрі, Траутін, Маркус, Нано і всі справи. п'ятсот тридцять два У Л К Р. Це означає, що сьогодні що у нас? Правильно, сьогодні у нас буде риболовля в горах. Дивіться, який Маркізік Нано п'ятсот тридцять два до п'яти грам. Дуже класно. Попробуй. Катушка Vanquish дві тисячі п'ятсот дев'ятнадцятого року. Моя улюблена, пора її зробити у Сергія Бориса Т О. Так, а де ручка? Бачите, все чітко. Чохол Shimano і катушка Shimano. Просто все по феншую. Все. От. Привіт, друзі, привіт, спінінгісти риболови. Час привітатися. Дивитесь канал Франківський спінінгіст. І сьогодні у нас гірська риболовля. Думаю, закриваємо сезон двадцять двадцять чотири, адже скоро нерест форелі. Але сьогодні ми спробуємо щось зловити. Тому дивіться далі, не перемикайтесь. Карпати. Поставте лайкос, до речі, підпишіться на канал, хто дивиться не підписаний. Сьогодні у нас гірська стрімова риболовля. Рибунька.
Невеличка форелька. <laughs> Ну і, звичайно, ми цю рибоньку невеличку відпустимо. Дивіться, як вона стала. <laughs> Знов підсік. Куди? Це добре, що є маленька рибка. Є шанс, що вона виросте, дасть потомство і будуть ще більші рибуні. Так, тут заросло. Трошки помінялося русло знову. Після весни давно я не був на риболовлі. І русло трошки помінялося. Так, проб'ємо такий глибший містячок оберталочкою. Віталік пішов вверх пробувати. Я попробую внизу. Дуже багато бачу дрібної рибки.
Ну, одна маленька форелька вже приємна. І вже чує, як кричить пташка. Осіння погодка, ще, правда, не дуже осіння. Не зовсім осінь, але осінню вже пахне, друзі. Так, ідемо далі. Попробуємо там ще трошки нижче і підемо вверх. Опа. Цячки невеличка. Але дивись, яка в неї розм... розкрасочка.
О.
Бачиш? Невеличка друга рибка, ми її так стрясемо. Оп. Давай, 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 давай. Дивись. Оп, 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 оп. Паучара. Але він такий, типу, не дуже великий.
Ну, але грубо якийсь такий.
Оце, друзі, вас знайомлю з гальянчиком місцевим, або, як кажуть, мересничка. Їй повезло, її не накололо наскрізь. <laughs> Вона клюнула тільки за, за краєчок. О. О, бачиш, це така більшенька трошки. Віталік тренується до змагань. Безбороді гачки, силікончик. <laughs> Дивіться, риба вискакує на берег.
Все. Виходить і не бере, друзяки. Бачу рибку. Я сьогодні в окулярах, щоб бачити нормально і робити нормальний закид. Я от реально бачу вихід, а рибка іде і не клює. Багато гальянчика пливе. Водичка вже така, друзі. Свіжайша і слизька. Було тільки що форелька, включив камеру, вона зійшла. Така нічого, бо теж така була, ніби як така, як в тебе, ні?
Ага. Я тебе
Тобі на силікон краще. О, ще один гальянчик.
Я не телефон.
Краще апстрімом ловити чи вниз іти?
Не. Я собі так стою і рівно кидаю або на сектор.
Угу. Ну, якщо річка така малесенька, вузька,
Нормально. Ну, вона клює краще, якщо туди кидати.
вниз, ну значить тобі треба вниз іти. Невеличка. <laughs> Самих камінчиків вилетіла. Зараз намочу ручку, вам покажу, друзячки. Ось така рибка. Невеличка, але гарна. Поставте лайкосик, карпатська красуня самого центру Карпат, друзі. Тому лайкос сто відсотків поставте.
Давно в нас на каналі не було стрімової риболовлі. Друзі, такі емоції класні, ну просто не передати, таке повітря чисте. Хочеться дихати на повні груди і ловити рибку. Вже ми з Віталіком мали і покльовки, і рибу, і місця дуже красиві, гори. Просто клас. Це просто шалені емоції. Ну, але скоро вам і мені прийдеться залишити рибку у спокої, щоб вона віднерестилася гарно, плідно і продовжила свій рід, а ми свою карпатську риболовлю. До речі, ви там підписалися на канал? Поставили лайкос? Класна рибунька. Ну, правда, невелика. Віталік зловив більшу. У мене така теж більша зійшла. Але реально рибка є і рибка клює. Водичка прохолодна. Дивіться, який кущик. Краса, що це таке? Напишіть в коментарях, хто там знає. Ух, водичка вже така, не постоїш у воді. Але ще ходити можна. Ще ходити по водичці, перейти в кроксиках можна. Ух, камінчики слизькі, слизькі. Пец. Ось жабеня. Жабенятко.
Сюди як пливе, зразу стала глибину.
Гальянчики.
Ага, і тут.
Крупні.
Оце тут раз.
Дивись, як тут, як, як тут класно. А купа, до речі, сміття виросла.
Ну. Що?
Купа сміття виросла, кажу.
О.
Угу.
Ну, просто береш цей норм, блядь, і не садиш. Цей гальян.
Але тут має бути не...
Ну, що галян, я тут хуярить. Я тут берега не.
Але дивись, тут має бути по-любому.
Я думаю, що нема.
На, на ямці.
Ти плавають, ніколи не пригали, що тут.
Ну і що?
Вона на яма зараз на... На тут тут не підло стоїть.
А я думаю, що стоїть. Замість того, щоб включити камеру, виключив.
Ну а це, друзі, у нас, бачите, в що перетворюються Карпати, коли люди не можуть собі дати раду в своєму краї. Це туристи не приносять, таке не роблять, такі скокні і таку купу мусору. Тільки що, друзяки, тільки що, друзяки, жабка так мене налякала, капець. Десь тут заникалась. Ха, втекла між ногами. <laughs> Так вистрибнула з-під камня, думаю, що це є? То страшне. А то жабка. Цікава. В цій річці є два червонокнижних види, один з них така от бистрянка. Зараз її відпустимо. І є ще харіус. Оп, ще одна, дивіться. Сьогодні якийсь день гальянчиків. Дивіться, який гарний колір. Бачите, чому форель на нього клює. Боже, які вони прудкі, просто капець. Бачите, чому форель на них клює? Це форелевий корм. От такі от воблерки робить у нас Андрій Антонишин такого кольору. Ну, інші майстри стараються повторити колір цієї рибки, гальянчика. У Віталіка тільки що був схід форельки невеличкої. Це за годину нашої риболовлі. Йдемо зараз там попробуємо. Так, дощик нам зробив. Друзяки, неприємні відчуття. І, до речі, впала дуже температура. Пар іде.
Рибка перестала клювати. Коротше, друзі, обламалися ми з Віталіком іти по камінчикам. Робимо невелике коло, але йдемо гарним пасовиськом, травичкою. Капчики скріплять. І зараз якраз вийдемо на дорогу і прийдеться трошки назад повернутися. Ну таке. Дощ капає, мжичка вже цілий вечір.
Це не медян.
Медянка, медянка.
Це здається, я став на неї. <laughs> І під ногою побачив. Вона не кусається.
Кусається?
Кусається?
Та, є, це маленька просто.
Бля, я хотів вручну.
Це просто малесенька.
Ні, то вони дуже великі не ростуть.
Цікавинка. А ну напишіть в коментарях, що це за змійка. Бачили? Треба під ножки дивитися. Дивіться, яка красунька з дзвіночком. Що ти, малцьонька, як тобі тут пастись? Скоро буде холодно. <laughs> Але дивись, яка чистенька, гарна. Вже, вже не кусають її оводи, все. Що, друзячки, думаю, будемо завершувати риболовлю. Хотіли ще під'їхати в одну точечку, в одне місце половити форель, але, бачите, реально дощ нам не дає цієї можливості, тому будемо збиратися. Я думаю, риболовля вам сподобалася. Брав я сьогодні ще дрон політати, але бачите, і на дроні в такий дощ не політаєш. Тому, друзячки, поставте лайкосик, підпишіться на канал. Сьогодні була карпатська риболовля разом з Віталіком. Всім па-па.